Гірський туризм – вид спортивного туризму, що полягає в пересуванні групи людей за допомогою м'язової сили певним маршрутом, прокладений у гірській місцевості. Гірський туризм належить до екстремальних видів спорту, оскільки він поєднує високі фізичні навантаження на людину з низкою несприятливих зовнішніх і внутрішніх чинників, які впливають на організм, що часто може спричиняти нещасні випадки і травми. Хоча в гірському туризмі використовують елементи скелелазіння під час проходження маршруту, його не треба прирівнювати до альпінізму. Головна відмінність полягає в тому, що метою альпініста є підйом на вершину певної категорії складності, а метою гірського туриста – проходження маршруту певної категорії складності, до якого входять декілька перевалів або вершин. Складність маршруту визначається головною складністю, категорійністю перевалів, що в нього входять. Гірські туристи денний похід розпочинають зазвичай рано вранці, в зоні сніжників і льодовиків о четвертій-п'ятій ранку, коли вже є видимість від вранішнього сонця, і закінчують о десятій-дванадцятій годині дня, що пов'язано з правилами безпеки. Після сходу сонця сніг і лід тане, підвищується імовірність каменепадів, сходу лавин. Гірський туризм передбачає широкий спектр видів діяльності, зокрема катання на лижах, сноуборді, гірському велосипеді, альпінізм і кемпінг. Ці види діяльності створюють чудову можливість для спілкування з природою. Гірський туризм є одним з найрозвиненіших видів спортивного туризму в світі. Він привабливий і як варіант зимового відпочинку. До цього туризму входить не лише активний відпочинок у вигляді плавання по гірських річках, катання на гірських лижах або скелелазіння, а й банальний, проте не менш цікавий так званий екологічний туризм, який полягає у знайомстві з місцевою природою, фауною та флорою.
Види гірського туризму. Скелелазіння – це активний відпочинок, який передбачає підйом по скелястих поверхнях за допомогою спеціального спорядження, такого як мотузки, карабіни, ремені та захисний одяг. Скелелази намагаються піднятися складними маршрутами, часто з напарником, щоб досягти пер... певної вершини. Пішохідний туризм в гори – популярна форма гірського туризму, яка передбачає похід по скелястій і гірській місцевості. Гірські туристи можуть вибрати похід самостійно або з напарником, часто маючи припаси та спорядження, щоб досягти пункту призначення на вершині гори. Туристи можуть також досліджувати гірський хребет, йдучи різними стежками, щоб досягти вершин. Гірськолижний туризм – це популярний зимовий вид спорту, в якому учасники використовують спеціальне лижне спорядження для пересування засніженими схилами. Гірськолижні курорти часто пропонують різноманітної складності траси, що дає змогу лижникам будь-якого рівня навичок насолоджуватися гірською місцевістю. Парапланеризм. Під час польоту на параплані учасники планують у повітрі, перебуваючи на спеціальному парашутоподібному крилі. Парапланеристи часто стартують з великих висот, гірські вершини і використовують висхідні течії повітря, щоб триматися в повітрі. Гірський велосипед. Цей вид їзди на велосипеді бездоріжжям, наприклад, по нерівних гірських стежках, гірські велосипедисти використовують спеціалізовані велосипеди з більш товстими шинами й амортизаційними подвісками, щоб можна було зручніше пересуватися по складній місцевості. Карпати та Кримські гори, які є гірськими системами України, за часом утворення гір належать до альпійської складчатості. Але оскільки вони належать до низькогір'я і їхня абсолютна висота нижче від снігової лінії, гірський туризм тут можливий лише взимку та ранньою весною, коли сезонні природні умови відповідають вимогам туризму і спорту. У цей період в Карпатах і Криму окремі ділянки можуть відповідати за складністю подолання перевалам категорії складності. Найкращий час для проведення таких походів у Карпатах – березень, перша половина квітня, а у Криму – грудень, початок лютого, перша декада.
Будьте здорові, займаючись туризмом!